Всім привіт! Ви на каналі Serg cool, та сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру під назвою Plants vs. Zombies. Також сьогодні зі мною Влад Плей. Так, Влад, привітайся.
Всім привіт! І як у більшості Сергія роликів, я роблю ДЗ під час роликів Сергія.
Це там. І ми йдемо грати. Ой.
Так, робимо якусь нереальну задачу. Два велосипедисти стартують одночасно о 15:00 в одному напрямку з двох ще я читати навчився. Діаметрально
Може ти не будеш читати, бо це не цікаво.
Траси у формі кола, швидкість першого велосипедиста дорівнює 12 км год, а другого 18 км год. Через який час після старту вони перші зупиняються, якщо довжина траси 6 км?
А от я, дивись, не зрозумів зараз, чого в мене 7 місць. У мене минулого разу було 6. Чи то мені здається? Напевно, здається.
Дай зараз подивлюсь в своєму каналі, чи в мене вже хоча б є по одному перегляду на відео. Нема.
Нічого, скоро буде.
Чуєш, Сергій, в мене їду в село знову залетіло на 1000 переглядів, а їду з села на 400.
Ой, <laughs> вітаю.
Я ну це. Я Хагі Вагі випустив сьогодні переглядів.
Та, обов'язково переходьте на його канал, там у нього багато різного контенту цікавого.
І це І Хардмод Дорсу теж 0 переглядів. Надіюсь, завтра їх буде хоча б по одному.
<laughs> Тікай, зомбак, не їж його, ні. Ну ти диви, який є. Що? Так, отут. Я нарешті динаміт собі взяв. Я, певно, когось не добрав.
Я Більшість, знаєш як? Ну, не більшість, а трошки меншість, але я планую знімати ще в життя своє, типу, не тільки то, що, типу, знаю, ну, ігри, а я хочу ще життя своє знімати.
О, <laughs> та, як ти спалив лице.
І та я вже давно спалив.
Ну, та, це вже ти давно.
Так, я просто каплю пожалів, але вже, типа, ну, вже спалив не можу. Це ж Сергія на каналі я тут нереально.
А як ти його з'їв? Давай.
Ой, ніс чухається, капець.
А мені один підписник був написав Лара, типа, де ти пропав, зараз знайду це відео. Вроді би це продовження битви був. Так, куди ти пропав? Він написав мені. Ну, що я скажу? Перше, у мене дуже впав актив був. От просто коли переглядів всі відео набирали, тому я і трошки почав покидати канал. У мене взагалі була думка покинути канал, типа, і не, ну, взагалі назавжди. Але потім я подумав, ні, я не буду це робити, все рівно продовжу знімати відео, типу. Знову почали їх залітати. І тоді я почав їх менше впускати, всі уроки зараз. От коли будуть канікули, от тоді буде дуже багато роликів, десь по 3 ролики в день десь. Ну, я не думаю, що кожна там буде 3 ролика, думаю, що по 2 або по одному, бо
Ой-ой, а це вже погано, це вже дуже погано, я б навіть сказав. Ні, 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 я його не туди поставив. Яй! Ой, а тут іде перестриб, той, який перестрибує, капець. А, я зараз в мінус впаду дуже великий. Ну, а викапувати всіх, ну це не варіант. Слухай, в мене тут такі зараз проблемки творяться, одним словом. Треба горіх поставити. Їж його, на. Так, а цих треба одного з них викопати. Ай, оце вже проліз, це погано. Ай, ну вже нічого. Ну хоча б якось живем. Я на цьому рівні минулого разу позавчора злився. І мені це не подобається.
Ну, розумію.
Давай, ну ти його приб'єш.
А ці задачі реально виконати чи нереально? Можеш мені просто де сказати?
Реально, я її виконав. Не переживай, її реально виконати.
Значить, нереально.
Якщо ти виконаєш, то я точно. Якщо я виконав, то ти точно виконаєш. Ти ж знаєш, ой-ой. Ого, є, я про. Ой-ой, ні.
Я ніфіга не знаю, ніфіга не розумію.
Ха-ха. Ні, не треба, реально. Мій братик правду каже, не треба, щоб їли.
Не надо, дядя.
А, є, якось винесли. Ай, зараз буде перша хвиля. І причому важка хвиля. Тисяч тонн тротила.
Пам'ятаєш?
Я кину на вас 250 тисяч тонн тротила.
Пам'ятаєш? А я оцей, пам'ятаєш оцей? Типа, що я намалював, і все був намалював, типа, що там я все викидаю на тебе, типу, 250
О, ні, ні, динаміт не треба їсти. Ну ти такий.
О, давай я цей малюнок зараз скину, типа, у свій ТГ-канал. Через те, що, типа, там багато ексклюзив, якщо, а це дуже ексклюзивний контент, а ми туди скину зараз це.
Ні, не їж грибочок. <laughs> Рятуйте мене, мене зараз зомбі з'їдять.
Давай. Сергій, давай. Сергій, давай.
Що?
Я зараз скину туди оцей малюнок, хочеш?
А, в ТГ канал? Кидай. Правда, там.
Так, давай. Переходь всі мій ТГ-канал.
Це погано, що зараз сталося. Хоча ми його можемо завалити, але все одно це. А, він горіх їсть, все, то він його не з'їсть просто-напросто. Мені потрібно сонечко. Я тільки сказав, мені потрібно сонечко. Зразу мені почали давати. Так, все треба.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, уіра.
Ні, на кусючку забрати. Чекай, ой, не туди поставив. А, я так хвилююсь, капець через все. Ой, боже мій. Тут горіх треба вже ставити.
Ой.
От в мене таке твориться, що мені аж сумно стає. Ти куди його з'їв? Так не вихований. Ти що, зомбі? Ти не вихований зомбі, я бачу. Давай.
Невиховано, невиховано не можеш поділитися нормально. Мені щоб скинути, типу, у телеграм фотку, мені треба якось, мені треба її, типу, закрити, щоб мені, мої, ну, типу, мені треба скинути нотатки, поділитися сюди і, типу, зробити, видалити весь так, щоб мій нотатки ніхто не знайшов.
Я тебе зрозумів, і тут я нарешті першого кусючку використав. Я його так називаю, бо він кусається. Кусає зомбі він. Тут зомбі з дверкою йде. О, ні, це погано.
Все, надіслав. Коротше, давай зараз.
Зомбі з дверкою це дуже погано, я б навіть сказав. Він мене бісить. О, золота монетка, yes.
Може пробувати тако робити?
Ой, ой. Давай, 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 давай. Прибивай його. А ні! Він його їсть. Блін. Давай, давай, ковтай його, кусючка. Молодець. Ну тільки ковтай, будь ласка, я тебе ковтнув просто в такий момент, що в себе зараз нічого б не було.
А що мені треба?
Ха-ха-ха-ха-ха. Я вас всіх з'їм, зомбі. Ой. Щось я довго говорився трошки. Ай, не встиг. Я це не підрахував. Давай. Ну, вода якось треба. Горіх, все. Ай, горіх я не туди поставив. Ай, не буде собі. А, ми завалим зомбі. Він, правда, з'їв одного сонячного гриба. Ой, це погано навіть. Так, ставимо цього. Ой, боже, скільки вас! Що ви так нападаєте? Це ще не друга хвиля. Почекайте трошки, не нападайте так жорстко.
Yes, молодець. За це я тебе люблю, бо ти великий. Ой, боже мій. Тут ще один з дверкою. Що ж це таке? That's magic! Magic! That's magic.
Хоч прикол, Сергій.
У мене просто сонечка немає. Що?
Знайшов я, коротше, хотів подивитися, чи якісь відповіді в інтернеті, ну, типа, це не то, що відповідь, а щоб подивитися, як робити цю задачу, типу, знаєш, перевіритися, що я її правильно зробив. І знаєш, я знаходжу?
Ну.
12 мінус 12 дорівнює 6.
А ти точно дивився в інтернеті?
<laughs> Ні, в якомусь телеканалі та в інтернеті.
Ой, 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 чому я їх не поїв?
Вітайте.
Ти зараз таки скажеш, ти програєш. Ні, я тут 100% витащу. Ну не 100, але. Блін.
Дивіться, і знаєте, я випустив першу частину Хагі-Вагі, якщо на ній набирається десь, ну не знаю, десь 10 переглядів, 20, або, ну, 3 лайки десь, або 6 підписників, тоді я зразу випускаю, типу, Poppy Playtime 2.
А-ха-ха-ха-ха-ха. Одного завалили, супер. Так, я вже зразу готуюся ставити грибочок. Так, треба ще місце для горіха лишити. Я горіха не туди поставив. Та ну.
Сергій,
Я пройшов цей рівень. Ми пройшли.
Сергій,
Мені дали якийсь Атлас. Ні, це не Атлас. Ал Менест. Я не знаю, що це.
та ти Атлас.
Keeps track of a plants and zombies you. Яка штука. Ой-ой! Ну давай. А, тут я можу. А, я можу читати тут про цих? Про рослин та про зомбі. Так, тебе я вже не читаю, бо я. Ой. А, це міні-гра! Я поняв, типу я молотком маю зомбаків валити. О, таке я люблю.
Це прикольно, це дуже легенький урон, мега.
Та я знаю, та, вона прикольна, я грав. О, сонечка.
Це не то, що прикольно, це мега легко, що знаєш, і прикольно.
Та, але воно круто, мені таке подобається. Я б таке грав і грав. Та, до речі, тут не потрібно сонечко, ну, типу, так то використовувати багато, бо якщо дуже багато зомбаків вилізе, ну, то тобі не треба прям так буде переживати.
Я зробив задачу.
Вітаю, нарешті. Так, їж. Та, ну йой, я тільки один гробік з'їв, а то зразу інший появився. Це нечесно.
Ну от, я кажу, ще один появився вже. Мені це не подобається. Ну, типу, це логічно, бо щоб тут зомбаків не можна було просто знищити напросто. Це прикольно, мені таке подобається гра. Ну це, в принципі, п'ятий рівень, ну то це міні-бонусний, ну типу міні-гра.
А, ти тільки почав, так?
Ні, чого? Да це друга глава, п'ятий рівень.
Ну,
А тут їх п'ять, якщо їх чи шість, я не знаю.
Я кажу, ти тільки недавно почав.
А. Ну, типу, так. Є, що вас так багато. Добре, що тут можна зразу декілька разів пробити. Бем! Що другого не завалив, то за компанію б його. Це легенько. Мені таке подобається так. Давай сюди. Так, все можна не валити, тут усе підірветься. Ну ще одна появилась. А. Бем! Ой, а цього треба декілька раз. Три. Цих по два, цих по три. Ой-ой, отут уже щось починається, мені не подобається такий початок. Вони ще прискорилися, як мені здається. Боже, це так страшно грати. Ой-ой, остання хвиля. Вже зразу ставлю зомбаків. <gasps> Це що таке? Мені таке не подобається. Та ладно, є. Я получив якогось нового грибочка. Він якийсь кольоровий, я такого знаю. Але я вже забув, що він робить.
О, це вроді.
А, я поняв. Типу, він заставляє, він гіпнотизує зомбі, щоб вони билися за мене.
Ну, так, вроді.
Ой-ой, тут новий зомбі, футбол зомбі. Ну, я можу один раз попробувати пограти з ним, типу, з цим грибочком. Тому я беру зараз.
Ой, я зробив без математики.
Вітаю.
Дякую.
Ну все, мені так достатньо.
Надіюсь. Ну, мені тільки залишилось одне зробити, це українська мова.
А там самодіагностика, там easy.
А, тільки само. Блін, точно.
Там тільки це і все, і ти відкайфуєш. От мені цікаво, що оцей грибочок, як він буде заставляти зомбаків. Особливо цього футболіста треба заставити, бо я вже забув про футболіста, як.
25. 25 це ти, так?
Що?
25 сторінка?
З якого? З чого?
Укрмова. Ой, яка 20?
Та яка 25-та? Ти що? 57-ма.
І переплутав.
Ти що, яке? Це дуже маленька сторінка порівняно.
А мені якийсь казав, мені все, мені гелікоптер 9 казав, що тут з гробиків може вилізати якийсь дідусь.
Чекай.
Я не знаю, про кого він.
Ой-ой-ой-ой-ой, тобі капець.
Та а я не знаю, я того дідуся ще ні разу не бачив.
Якщо о, побачиш і не будеш радий.
Та він гіпнотизує зомбі. Що ти кажеш, Влад?
Буде солодко, коли ти це побачиш.
Та я знаю, але... Чого його нема? Я тоді не буду гробики забирати взагалі. Хоча тут навпаки їх знаєш, чого треба позабирати? Бо тут же з них потім зомбі ще вилізуть. Типа в інших цих хвилях, і це буде погано. О, нарешті зомбі, який гіпнотизує. Типа, а як він це буде робити? Цікаво. Типа, його з'їли! Вау! Він його, типа, з'їв і, коротше, тут зараз... Я поняв, це буде класно. А, він, типа, йде битися проти своїх, але він взагалі, я його вигнав, таке відчуття, ніби. Все, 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 ти йди звідси, ти поганий зомбі. Я можу це використати, але я не буду. Я хочу подивитися на того дідка смішного. Ну, якщо він смішний. А як ти його з'їв? Як ти його з'їв? Ой, футболіст іде. Ой, ой, а що він робить? Я вже забув. Ні. Ні, я його завалити не можу, це вже... Ой, блін. На, їж горіх. Та що це таке? А що цей футболіст робить? Слухай, він просто типу швидкий і він сильний. Я йому нічого не наніс майже. Так, їж грибочок, ти дістав. Та ти загіпнотизуєшся і підеш битися проти своїх. Я його просто завалити не можу, я йому вже все зробив, йому по барабану. Ні, не їж його. Капець. Ой, блін. Все, я загіпнотизував вас. О, ні. О, ні. Ай, ну що зі мною не так? Куди я їх завжди ставлю? Що я вас завжди не туди ставлю? Гра, поясни мені, чого я завжди це не ставлю не туди. А, то я вже майже пройшов рівень.
Я тобі писати діагностику.
Слухай, а це easy, ну рівень. Ну, типа, з цим новим, от в мене easy зараз йде рівень, бо я типа вже двох загіпнотизував, і одного з них це футболіст, а футболіст сильний. Він дуже швидкий.
Ой, зараз я дивлюся.
Він speed, пацан. Так, тобі треба горіх ставити. Нарешті я його правильно називаю, то картопля, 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 картопля. Картопля це ота, що отут взриває всіх.
У мене є дві новості. Одна крута, одна погана. З якої почнемо?
Кажи, з якої хочеш.
Погано, то що в мене жодного перегляду на цьому відео, а хороше, що на цьому YouTube вже 1100 тисяч, лише плюс один лайк.
Я тебе пану. Ой, блін. Ну дивися, а що це за дідок має вилазити з гробів? Що він мені буде робити? Усьо погане, та? Прям усьо. Я зараз скажу. Давай, бий, бий! Ой, йолки-палки, що б тебе перекосило?
У мене разом взяти переглядів.
Ой, блін. Ой, блін, він добрався.
Чуєш, скільки?
У мене тут дуже все погано йде. А на що я їх затримав? Так.
9700 переглядів за весь час.
Скільки?
9700.
Вітаю. Ой, ну я вже цей рівень просто даю 30 тисяч мільярдів відсотків, що я пройшов його. Ну я його пройшов. Та це я можу загіпнотизувати, що вони з них все, вони з'їли двоє свого друга. Я виграв, коротше. Правда, в мене одна газонокосилка лишилась, та нічого страшного. О, все, і це двох. Це що за? Це 25 якийсь пукалка. Міні. Худенький, це як я худий теж. А, він далеко стріляє. Ну добре. Зараз тоді вже будемо закінчувати відео. Хочу подивитися, що за зомбі в мене. Йой, та їх тут в мене ще мало. Я ще дідка не зустрічаю. Хочу діда! Діда. Ну добре. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підписуєтеся, ставите лайки. Гарного вам дня, вечора, залежно, коли мене дивитеся. Та всім па-па!